Чи можна навчити дитину любити рідну землю? Чи це почуття приходить саме собою з часом? Патріотами стають чи народжуються? Мабуть, такі питання виникають хоча б раз в житті кожної людини, бо так чи інакше ми запитуємо й самі у себе, чи я патріот своєї землі? Якщо ще рік тому кожний в це поняття вкладав свій зміст, то події сьогодення розставили усі крапки над «і». Патріотизм став частинкою життя усіх українців.
Вся Україна живе одним життям, дихає одним дихом, аби був мир, аби був спокій на теренах нашої держави. Але доля розпорядилася так, що мир і спокій дещо порушився. І немає байдужого, немає спокійного, який би не відгукнувся на ту біду, яка прийшла в Україну. І сьогодні з дитячих рук для бійців АТО ось така благодійна допомога надається.
Діти зібрали не лише кошти, а й продукти харчування для бійців, що захищають кордони України в зоні АТО.
Ми дуже вам вдячні всім, що ви е, приділяєте як мінімум увагу цьому питанню і знаходите е, бодай яку-небудь можливість допомогти нашим хлопцям, які, в принципі, зараз е, ну, своїм тілом боронять кордони, тому що е, зброю використовувати заборонено, да, як ви знаєте, у нас режим перемир'я, от, тому вони там мішенями стоять і намагаються от, е, демаркацію проводити, використовуючи там бронетехніку і е, розпізнавальні знаки українського війська. Е, тому будь-яка увага, яка приділена цьому питанню тут, вона вже заслуговує на повагу. Ми вам дуже за це вдячні і дуже приємно, що молоде покоління переймається і цікавиться, і з розумінням ставиться до цього питання, і розуміє, що і якою ціною дається цій країні, і вони є свідками того, як твориться ця історія.
Свою життєву позицію, далеко не дитячі думки, школярка Валерія Карбушева висловила у віршованих рядках.
Ми не скорені, ми єдині, пломеніє вогонь в очах. Поки є ще герої в країни, то в майбутнє проторений шлях.
Доки кіборги стали горою і надійно тримають кордон, я Айдар, я Азов, що без бою не підуть, не здадуться в полон. Доки їм не потрібні шеврони, доки кров не проклятий мандат, доти ми ще закриті стіною з перемог і прострілених лат. Так гірко й трагічно буває, за одного дурного царя полягають найкращі, що мають, будувати вітчизну з нуля. Рідний воїн, ти там не журися, не один ти під гулом гармат. Кожен з нас за твій хрест помолився, це сховав від ворожих засад.
З такими юними патріотами віримо, здолаємо усі негаразди і здобудемо справді вільну і незалежну державу. Я гордий тим, що українець зроду. Таку назву має відкритий всеукраїнський літературно-мистецький конкурс, започаткований товариством «Просвіта» імені Тараса Шевченка, як всеукраїнське мистецьке змагання юних поетів та композиторів. Організатори зізнаються, що саме ці дітлахи не лише вірять у силу рідного слова, але й відчувають його надзвичайну енергетику.
Я горда тим, що українка зроду, росту на благодатній цій землі. Тут велич, слава, гордість, міць народу розкрилися усій своїй красі. Моя земля оспівана піснями, у них бринить і смуток, і журба. Гнобили, насміхалися, вбивали, та вижили, звільнились від ярма. Я горда тим, що українка зроду, що не вмирає слава козаків, живе в серцях великого народу звитяжний подвиг наших земляків.
Я маленький українець, зернятко держави, в душі моїй солодко звучить пісня мами. Я маленький українець, син Черкаського краю, де на ланах чорнозему пшениця зростає. Я маленький українець, живу в Україні, де все мені рідне, і небо блакитне, і сонечко ніжне, і лани неосяжні, і Дніпро глибокий, все в моєму серці живе, бо я ж українець.
Моя батьківщина, рідна Україна, пишається в лузі червона калина, і бусол самотній стоїть на ставу. Це все моє рідне, і цим я живу, де кожного ранку йду по росі, і де соловейко співає пісні, де тато і мама, бабуся й дідусь. Це все моє рідне, і цим я горжусь.
Діти писали вірші, писали прозу, писали пісні. І всі вони пройняті патріотичним духом, патріотизмом, великою любов'ю до України. Ми радіємо з того, що у конкурсі взяло участь всього сто двадцять учнів шкіл Черкащини. Переможцями стали тридцять сім.
І всі ці переможці сьогодні на святі є. Так традиційно уже ми обов'язково ці вірші переможців у щотижневику Всеукраїнського товариства просвіта «Слово просвіти» поступово друкуються. Тобто твори дитячі побачать світ. Ми радіємо з того, що до цієї справи прилучилися і батьки, і вчителі, тому що, окрім віршів, сьогодні діти привезли ще й листи учасникам дій, які проходять у нас на Сході. І ця така родинна світлина, творча світлина, сьогодні проходить у обласному будинку вчителя. Ми дякуємо і обласному будинку вчителя, і обкому профспілки за те, що люб'язно нас щороку тут так гостинно приймають і створюють ці умови для того, щоб ми могли ми талановитих дітей якраз презентувати.
восьмого січня виповнилося вісімдесят років з дня народження видатного поета Василя Симоненка. Звісно ж, на патріотичному конкурсі згадали і витязя українського слова. Звучала його поезія, лунали пісні, покладені на його вірші.
Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде народ мій є, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Я із надій будую човен, і вже не мов би наяву, з тобою ніжний срібномовен, по морю радості пливу, і гомонять навколо хвилі, з бортів човна змивають мох, і ми з тобою вже не в силі будь нещасливими удвох.
Що рідне слово має таку силу, колись переконався і видатний український письменник, педагог Борис Грінченко. У його сім'ї говорили російською мовою. Прочитавши «Кобзар» Шевченка, він вирішив повернутися до свого коріння, змінивши своє життя і завдяки цьому досягнув великих успіхів. Свої думки про сучасне життя в державі, патріотичні настрої діти розповідали на сцені обласного будинку вчителя.
Родина – це маленька батьківщина. Батьки навчають цьому доньку і сина. Якщо єднання є в сім'ї, щасливі будуть у ній усі. Думки про родину. На карті моєї родини є різні місця України.
Звенигородка, Капітанівка, Тишківка, Неморош, моїх пращурів домівка. Там бабусі й дідусі моїх бабусь там жили, землю обробляли та кожухи шили. Хоча мій родовід не знаменитий, рід наш чесний, вірний, працьовитий. Думки про місто. Славні Черкаси на сивому Дніпрі давно стали рідним містом мені. Я люблю його вулиці зелені й затишні, де ростуть каштани, тополі, акації пишні. Я тут народився і тут я зростаю. Немає для мене ріднішого краю. Я хочу, щоб місто моє процвітало, щоб радісне слово в домівках лунало. Будуймо ж майданчики, школи, будинки, щоб місто моє було, наче з картинки.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах її солов'ї. І я припадаю до неї устами, і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди. Кожна людина родилась у світі, кожен радіє, що в світі не сам. Той народився в Америці Сіті, інший десь в горах, де завжди туман. Я народилась в найкращому місці, що сотворив Бог на нашій землі, сонячне сяйво і квіти барвисті, гори Карпати, Дніпро січовий. Усім у цім світі відома країна, робочим народом, красою душі, рідна, як мати моя Україна, що квітне віднині на вічні часи. Пишаюсь тим, що українка зроду, що батько й мати тут дали життя, що я дочка великого народу, якого жодна сила не здола.
То Україна з безкрайми ланами, з величними лугами, з великими лісами, з широкими полями, щирим людом, що завжди разом буде, неподільна і незламна. Україна нездоланна. Україна – це її люди, вона завжди незалежна буде. Українці люблять батьківщину, рідну і єдину Україну. Я люблю свою державу, різнобарвну і яскраву. За неї боролись завжди і досягали своєї мети, не мали свободи, але подолали турботи. Україна вільна, незалежна, Україна наша сильна. Вона палала у вогні, але її не, тов... не втоптали в багні. Ми перемогли, мети своєї досягли. Наша Україна, рідна, вільна Україна.
Вибухів гуркіт і плач материнський воїнів кличе на захист вітчизни. Не змусить прогнутися морок чужинський. Ми всі українці до самої тризни.
Ви визволителі батьківщини, і кожен в думках віддає вам сили. У світло блаженна земля порине, міцніші за камінь братерство вітрила. В полум'ї лиха горять наші сни, поле широке покрилося тінню. Окутали відчаєм хмари війни. Будемо сильні, залишимось вільні.
Я щиро вірю у свій народ, в його казки, в його пісні, в нім велич є, без нагород, хоч сторінки життя й сумні. Я щиро вірю в рідну мову, для мене віра ця свята, бо в ній Шевченка щире слово, в нім його правда золота. Я щиро вірю в Україну, в її щасливе майбуття. Я вірю в слово Кобзареве, бо я Черкащини дитя.
Червона калина, розкішна верба, мальва яскрава, це Вкраїна моя. Тут я народився, ступав перші кроки, говорити навчився, пізнав мудрі уроки. Діди і прадіди мої, українці з роду, захищали Україну, гордість народу, служили вітчизні і нас берегли, щоб зараз ми з вами спокійно жили. Бабуся моя пісень безліч знає, і їх вечорами гарно співає. Та пісня луна про козацькі походи, про волю і мужність нашого роду. І гордий я тим, що українець з роду, бо нашому роду нема переводу.
Це Україна, це доля моя, її ми нікому не віддамо. Це наша домівка, ми тут живемо, ми тут народились, тут наші батьки, діди помирали, щоб ми тут жили, щоб ми тут навчались, здорові росли і спокій в країні завжди берегли.
Коли враз ніж встромляють в спину у неньку нашу Україну, весь світ темніє у очах, і забуваєш давній страх. Її готові захищати, хоч і не любим воювати, але й кривдить не дамо, волю свою відстоїмо. Так, справді, не чекали від слов'ян братів біди, і вже нам стару дружбу не знайти. Як зможем зраду ми пробачить? З цією бідою як нам жить? Бо ж лється і лється українців кров. Оце така вам братня любов? Вам красно дякую, не треба. Я хочу бачити чисте, мирне небо і чути ніжні співи солов'їв, а не ридання матерів.
І знайте, Україна в нас одна, її ніхто не роз'єдна.
Рідна наша земля, уквічена полями кольорових квітів, де б не була, та повертаюсь я туди, де босонога ходжу літом. Одна вона в світі, одна, такої більше нема. Завжди квітуча вона, Черкащина – рідна земля. Черкащина, як барвиста квітка веселкова, розквітла у моїх краях. Хай область наша кольорова цвіте все далі й далі у віках. Одна вона в світі, одна, такої більше нема. Завжди квітуча вона, Черкащина – рідна земля.
Я українка і горжуся цим, безмежно залюблена в тебе, Україно, у небо, в яке мов пташкою злітаю, у землю, стоптану героями, у ніжну мову, яка у скрутну хвилину душу зігріває. Хлопці-вояки – це справжні герої сьогодення. Та в моєму серці є герой, який є взірцем мого життя, мій дідусь Іван. На жаль, його вже немає, але він живе в моєму серці, думках, щоденних спогадах про нього. Я відчуваю, як хтось мене оберігає від біди. Це він, мій янгол-охоронець, мій вірний друг і просто мій дідусь.
Не чекала замаху від сестри її, не спинила вона руху, не пустила дім розруху. Перемогу ми несем у містах і селах, щоб життя у нас було гарне і веселе, гарне і веселе, гарне і веселе, гарне і веселе.
Я прагну тебе осягнути, як осягнула тебе земля. Я зрію і зріє велич твоя, хай повен дум про щастя твого краю. Переступив він суджену межу, його орлиність серцем відчуваю, е, і первоцвітом семененківським дишу. Його слово грає неодзвінно, Єдна віки і неповторна мить, і, над, і гомонить над сином України, до світу доловісного гомонить.
Нам ковток свободи, іншого не треба. А яка ж прекрасна наша сторона, мальовничі села і Дніпро могучий. Я не хочу вірить в те, що йде війна, і несе з собою горе неминуче. Боляче дивитись, як біжить сльоза, серце розриває відчай на шматочки. На Вкраїну знову насува гроза, знов на фронт поїдуть мамині синочки. Вже давно зібрали урожай з полів, але й на покрову сонячна днина. Проводжала мати на війну синів, та назад зустріла лиш одного сина. Народилась також на Вкраїні я, і нікуди звідси їхать не бажаю. На Золотоніщині вся моя рідня у любові й злагоді вік свій проживає. Станемо ж пліч опліч за нашу свободу і в одне з'єднаєм всі свої серця, бо нашому роду нема переводу і назад не буде вже нам вороття.
Ми діти твої, батьківщино, за тебе у бій готові іти. Квітучі сади, моря, полонини, це край мені рідний, його захищу. За нього поляжуть солдати хоробрі, за землю, за славу, за волю свою, за рідну матусю, батька та сина. У кожного з них є велика сім'я. Спасибі солдатам, їм вірним, єдиним, вони захищають чужі життя. Оті молоденькі, ненавчені хлопці, які ще не знали, як в світі їм буть. Сьогодні вони, як справжні герої, сміливо в руках свою зброю несуть. Спасибі вам, рідні, ми вас пам'ятаєм, ніхто і ніколи не зможе забуть ту вашу хоробрість, сміливість, відвагу, яку здобули ви сьогодні в боях.
Україна – мій біль. Зараз ситуація в Україні досить складна. В наш активний словник нахабно увірвалося слово «війна», несправедлива, неоголошена, незрозуміла. Вона дістала своїми щупальцями до нашого села. Хлопці, з якими нещодавно сиділи за дружнім столом, зараз знаходяться в зоні АТО. Дуже добре, якщо вони живі, адже щодня тепер чуємо жахливі звістки. Стільки юних життів уже віддано кривавому демону в жертву заради нашого миру та спокою. Правду говорять, війна – це біль через покоління. Дуже тяжко бачити ветеранів, які хоронять власних дітей чи навіть онуків.
Зовсім недавно українці подумати не могли про те, що Росія, наші кровні брати, підуть на нас зі зброєю, як у Шевченка, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. І все заради чого? Тільки заради амбіційних планів нашої влади? Чи тільки маніакально хворий Путін винен у цій ситуації? Чи якби в Україні був уряд, що дбає про країну та про народ, а не тільки про власні інтереси, то все б склалося по-іншому. І не гриміли б гради, і не горіли б оселі, і не говорилося б про вантаж двісті. Та час уже, на жаль, не повернути назад, і вісімнадцяти-двадцятирічні хлопці стоять на передовій зі зброєю в руках, захищаючи своїх близьких, свою землю, свою незалежність. Трапляються й такі, хто тікає від цього. Та чи ми маємо право їх осуджувати? Не кожному вистачить сміливості боротися з колишнім братом, а тепер уже з нашим затятим ворогом. Зараз нелегко всім, у багатьох родинах обмежені кошти, але задля мирного майбутнього люди, на мою думку, не пожаліють останньої гривні, підтримають наших захисників, адже воюють наші батьки, брати, друзі. Нам дуже поталанить, якщо вони повернуться живими, якщо ситуація врегулюється, і в будь-якому разі залишаться героями, про яких ніколи не забуде Україна та весь світ. Нині ми, як ніхто інший, маємо слугувати підтримкою для кожного солдата, котрий захищає інтереси нашої батьківщини. Все, що від нас потрібно, це тільки тверда віра в перемогу. Разом ми сила, разом ми переможемо. Слава Україні!
Крапа осінь холодним дощем, скільки крові невинної ллється, горе вкрило, мов чорним плащем, та український народ не здається. І хай ворог не спить, не дрімає, і гранати летять звідусіль, нас сміливі серця захищають, не зважають на рани і біль. Як погляну, болить за тих хлопців душа, безневинно вони помирають, і в молитві дитя промовляє слова: Боже, вимкни війну, я благаю.
Хтось хоче палац до неба, навіщо дорослим це треба? Комусь треба три машини, комусь казино, магазини, комусь везуть пиво з Осло, навіщо це все дорослим? У когось свої стадіони, у когось у банках мільйони, у когось дача найвища. Дорослим це все навіщо? Я ж хочу здоров'я бабусі, роботу для тата й матусі, сестричці дитячий садочок, для себе живий куточок. Щоб був там папуга чудовий, щоб рибки були кольорові, маленький пухнастий котик.
Смішна черепаха, єнотик, щоб школу в селі не закрили, щоб діток в державі любили. І житиму я в Україні, у дружній, щасливій родині.
У нас багата історія і дуже багато прикладів перемог, багата культура, осягнувши яку українці стануть істинними патріотами своєї держави.
Миру та любові для народу, мужності, терпіння і добра. Виборемо ми свою свободу, ні війні нам сонця і тепла. Україно, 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 як же не любить красу таку? Україно, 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 щастя Господа тобі прошу.